Всім привіт! Добрий ранок. Ми сьогодні вибралися до магазину. Конячки їдуть, зараз я вам покажу. Клас! Коротше, виїхали ми до магазину купувати тісто для піци. Я не вмію поводитися з дріжджовим тістом. Ну, вмію, але з тонким, напевно, ні. Ось, тому вирішили купити і заодно трошки пройтись. Ось так ми їдемо. Їхати нам далеко. Хвилин так 20 точно, але найстрашніше це прямо біля дороги. Гляньте, яка краса. Це, здається, називається морозець. Одні з моїх найулюбленіших осінніх квітів. Просто неймовірна краса. Коротше, не з моєю вдачею. Не було в магазині тіста, довелося брати ось таке слойоне. Перший раз буду щось з нього робити. Спробую з нього круасани з сиром. Навіть взяла якийсь американський чеддер для цього. Вмовила малого на круасани, тому що дуже занепокоївся щодо піци. Так, чекав її, ну нічого. Так, це йому печиво, творог. Це нашому тату ось такі от сухі, сухі сніданки, він таке полюбляє іноді. А, сода. Зараз, я так бачу, немає вже на неї дефіциту, і слава Богу. Туалетний папір, ну і все. Погода у нас сьогодні з дуже важкими хмарами. Погляньте, яка осіння краса, шикарні ялинки. І робимо круасани. Я зробила частину з сиром і тільки 4 з домашнім яблучним повидлом. Вийшло дуже швидко і смачно, малому сподобалось, але з'їв не більше одного. Я сьогодні в кофтинці від українського бренду, мені прям дуже вони сподобалися. Я вже поповнила колекцію ще двома моделями, зараз я вам їх покажу. Просто щоб знали, що в нас дуже класно роблять одяг, він якісний, він теплий, він приємний на дотик, він зазвичай з нормальних натуральних матеріалів. Ось так, я думаю, вам краще буде видно. Дуже зручна, класна, в одному розмірі, тобто помилитися просто неможливо. Зараз я вам покажу ще наступні. Ось така от у бежевому відтінку, вже проста, звичайна, без гудзиків. Але тут на ручках ось такі от манжети. Там є безліч кольорів, я вибираю для себе максимально такі нюдові, натуральні, щоб під все це все підходило. До речі, це фірма Solmar, я з ними не співпрацюю, я дійсно люблю цей бренд. Я ж кажу, у мене вже 3 кофтинки, зараз покажу вам останню. Ні, не останню, а крайню. Ось такий от гольфик. Він такого винного відтінку йде в рубчик. Дуже тепленький, з вмістом натуральної бавовни. Прям мені дуже сподобався колір. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який вам колір сподобався найбільше. Ось такий макіяж я сьогодні робила для відео, для початківців. Насправді він дуже простий, там потрібно мінімум косметики і тільки 3 пензлика. Скоро це відео вже буде на каналі. Я дуже надію, що вам буде це цікаво. Такі ми знайшли ці коржі. У нас тут запікається піца. Ось таких дві половинки. І буде суп з квасолею.
Дві половинки. Тут кетчуп і шинка, а ця половинка у нас на помідорах із м'ясом з телячим. Шматочки, і зверху чеддер. Всім добрий ранок. Сьогодні у нас вихідний день, я збиралася знімати відео, але не сталося. Мене обсипало губи герпесом, тому охрана отміна. Даю другий шанс ось цим от продуктам, я віддаю їх мамі, вона хоче спробувати, мені не підійшло. Ось це просто набридло. Шампунь жирнить корені, маска взагалі для мого волосся нічого не робить, може це так на освітлених воно працює. Масло теж зовсім не дієве. Може, для її фарбованого неосвітленого волосся підійде краще, нехай пробує.